Треба.
Бо у нас є е, застосунок єППО, і, до речі, за його допомогою вже збили ракету, і про це українські зенитники, а, вони побачили, тобто надійшла інформація від українців. І таке вийшло бойове хрещення цього додатка єППО. Відбулося воно на півдні. Російський калібр летів на малій висоті, та через особливості рельєфу військовим було складно його зафіксувати, бо калібр – це взагалі така ракета, що вона на доволі низько може ще й летіти.
Швидка.
Утім, кілька людей, які побачили апарат, сповістили про це. І нагадаю, що можливість допомагати збивати ракети та дрони є у всіх користувачів оператив... операційної системи Android. І якщо ви побачили повітряну ціль, треба вибрати ось так от у застосунку, як ми зараз бачимо на екрані, направити, вибрати тип небезпеки, направити смартфон у напрямку руху цілі та натиснути велику червону кнопку. Версію для iOS вже тестують, вона має з'явитися за декілька тижнів.